Доброго дня! Магія Таро українською, мене звати Олена. Які двері вам відчинить сама доля? Два варіанти вибирайте. Які відчинила вже, а які ще відчинить. Перший варіант – ваша сигніфікація. Хто б чого не бажав, а в вашому оточенні є ті, які не бажають, щоб ви досягли реалізації тих планів, які у вас є, а ви повинні йти і рухатися далі. Ви це розумієте і ви це відчуваєте. І відчуваєте те, що є ті, які не бажають, щоб ви розвивалися, щоб ви досягали бажаного результату. Відсікайте. Рицар мечів має меч в наявності. Або це слово, або це ваш розум. Ви аналітично, логічно, проаналізувавши ситуацію, можете розставити все і всіх по своїм місцям. Або це слово, або це діло. Кожний вибирає метод свій. Але шанс вам надається на те, щоб бути переможцем, щоб реалізовувати ті плани, які у вас є. Тому ви і рухаєтеся, ви відчуваєте інтуїтивно саме те, що відбувається в вашому житті. І зупиняться? Ні, абсолютно вам сенсу нема зупинятися і звертати увагу на недоброзичливих, тих, які заздрять, ті, які пліткують, ті, які не бажають, щоб ви досягли бажаного. Хай не бажають. Кожний все одно отримає по справедливості. І кожний отримає по діянням. Тому перший варіант. Ви рухаєтеся і ви вірно це робите. Далі дивимося, які двері вже відчинила для вас сама доля і які ще відчинить.
Ви позбудетесь залежності і станете статусною або статусним, самостійним, самодостатнім. Ви позбудетесь тих обставин, або загалом 15-й аркан говорить про те, що самого диявола переможете. Зовні або внутрішньо, але ви позбудетесь залежності від нього, від його гри. Тому що це ще той гравець. Він установлює правила і він робить людей залежними від своєї присутності, від тих обставин і ситуацій, що відбуваються загалом. Але не вас. Сама доля, Всесвіт, вищі сили і ваш рід захищають вас і дають вам можливості позбутися саме залежності від темних сил, від диявола, диявольських сил, від диявольської залежності, від залежності від прив'язок, очиститись. Можливо, хтось робив чистки, або хтось працював, внутрішньо пропрацьовуючи, або загалом прийшов час позбутися. Вашими діями, вашим внутрішнім стержнем, сили волі і духа ви перемагаєте його. Ви вже його перемогли, це двері, які для вас відчинилися. А далі ви досягаєте, ви йдете, ви рухаєтесь, пропозиції, шанс, використовуєте даний шанс і ви отримуєте результат. Ваша самодостатність, активність, внутрішня енергія, ви будете працювати, ви будете діяти, перед вами відкриті шляхи. Ви відчуваєте те, що позбувши залежності від обставин, від ситуації, від темних сил, хто духовно розвинений, той розуміє, про що я говорю. Розуміє про те, що іноді в ситуації бувають, обставини складаються так, що не розумієш. Але що відбувається? Звичайно, недуховно розвинена людина не розуміє. А є залежність, є гра, яку потрібно читати між строк. Те, що він пише, створюючи ситуації, обставини, від яких ви залежите і не можете діяти і досягати. Закриті шляхи, закриваються можливості, але це вже не до вас. Ви позбулися його, і вам доля вже відкрила ці двері. А далі ви будете активно діяти і рухатись саме в реалізацію тих планів, які у вас є. Рівновага і баланс допоможуть вам реалізувати той шанс, прекрасний шанс, який надається вам від вищих сил. Ви спілкуєтесь, вони вас чують, ваші прохання. Допомога, підтримка і захист, про що я й говорила, рід, вищі сили допомагають, тримають. І Всесвіт. Три. Загалом сили, які допомагають вам на шляху, які надають вам шанси, які надають вам можливість. Але завдяки тому, що ви працюєте, ви не зволікаєте, ви досягли рівноваги і балансу внутрішнього для того, щоб діяти, для того, щоб реалізовувати ті можливості, ті шанси. Так. Як би вам важко не було, ви передихнули, відпочили і далі рухаєтесь, тому що ви відчуваєте бажання, бажання рухатись, бажання діяти, бажання йти до нових берегів. Але єдине, що, і ви це вже для вас відкрилися двері позбутися цієї залежності, і ви пропрацюєте, ви не будете впадати в залежність від когось. Ви бажаєте бути самостійною, самостійним, внутрішньо і зовнішньо незалежним ні від кого і ні від чого. Ви структурна і наповнена людина. Ви будете рухатись саме в тому напрямку, щоб досягти тих результатів, яких ви бажаєте. Загалом, дивіться, якщо у кого програється ще така інформація, йде відносно стосунків, тому що двойка жезлів, і це інформація, яка поки що вам про це невідомо, але скажу тільки пару слів, тому що це процес, який ще тільки запрограмований, але вищі сили приймають рішення. Ще нема навіть розуміння, якого партнера вам дати. Якщо в когось відбулися розлучення, розійшлися ви з партнером, ви позбулися залежності одне від одного, тому що ви не ті люди, які повинні були знаходитися поруч. Важко, важко було вийти з цієї ситуації, але ви розумієте, що на даний період, на даний момент ви не бажаєте бути в залежності від когось або від чогось. Ви бажаєте керувати власним життям самі. Хоча ви самодостатня. Що стосується першого варіанту, жінка наповнена. Пасивність від того, що ви настільки структурували своє життя, ви розумієте, що вам робити і коли вам що робити, і коли вам що говорити, і як вам діяти. Але ви наповнена, ви настільки зріла, самодостатня жінка, що ви готові будувати стосунки, і ви будете працювати в даному направленні, але все залежить від того, при наявності партнера. Вищі сили, ще раз говорю, вищі сили приймають рішення поки що, хто до вас прийде. Поки на даному етапі і які двері для вас відкриваються, це сфера реалізації. Заробітки, матеріальний достаток, фінансовий достаток, примноження, активна діяльність, навчання, будете навчатися отримувати нові знання. Вищі сили надають вам можливість досягнути самодостатності, щоб ви не залежали ні від кого, ні від чого, щоб ніхто вас не мог Ніхто вами не мог маніпулювати, ні ситуації, ні люди, ні ваше оточення, ні близькі люди, які теж, незважаючи на ситуацію, на обставини, вміють це робити. Загалом, якщо ви не працюєте, якщо ви не заробляєте, то ви й залежні від когось, від чогось. І от ви будете йти в сферу реалізації, вам надасться шанс. Вам надасться можливість, як би важко не було, але ви бажаєте рухатися. І вищі сили нададуть вам можливість відродитися, як птиця Фенікс. Крок за кроком, так, ви будете балансувати, але ви будете рухатись. Балансувати і позбавитись диявола, да, відсікти його. Ось, неочікувано ні для кого. Ви будете активно діяти і досягнете саме того свята, яке прийде в ваше життя. Тобто ми загалом дивимося, що ви отримаєте той результат. Навіть ви на нього не розраховували, ви, можливо, й не очікуєте сам розмір або те, що ви отримаєте по факту того, коли пройдете даний шлях, тому що для вас вже відкрилися двері позбутися залежності від темних сил, від гри диявола, який тримав вас в залежності або тримає. Вам нададуться шанси, але вам потрібно бути в рівновазі, в балансі. Для цього потрібно відпочивати, для цього потрібно розуміти, що дана ситуація залежить тільки від вас, але в дисбалансі, в відсутності енергії ви не зможете досягти бажаного результату. Тому вам потрібно пропрацьовувати внутрішньо, для того, щоб ви були цілісною імператрицею, щоб ви відчували впевненість в тому, що ви зможете реалізувати, що ви можете досягти, що ви зможете подолати і зможете пройти саме цей шлях, де ви повинні займати активну позицію, де ви повинні головувати і керувати ситуацією і при потребі активно діяти, чого від вас не вимагала ситуація або обставини, або не в залежності від часу, від моменту. Тому що результат залежить від цього. Вищі сили нададуть вам шанс, нададуть вам можливість і нададуть вам можливість відродитися. Новий шлях, новий життєвий шлях, нові можливості і нові результати. Статки, прибутки, покращення, примноження. Згодом ми можемо говорити і про стосунки, про особисте життя, але це буде згодом. На даний момент доля відкриває вам двері в реалізацію, в самодостатність, матеріальну, фінансову, не залежати ні від кого, ні від чого. Для того, щоб ви могли. Можливо, це власний бізнес, Можливо, це хобі, яке ви монетизуєте і будете займатися цією справою. Ви будете навчатися для того, щоб проявляти себе і керувати, власне, цим життям, бо ви бажаєте цього внутрішньо. На оракулю подивимося перший варіант. Завдяки тайним знанням, або тому, що ви отримували дану інформацію, або отримуєте зараз. От вам говорять те, що ви повинні або заморозити ситуацію, або ви повинні заморозити. Ну, більше завдяки тайним знанням ситуація про напад, тому що готується на вас напад, перший варіант, я говорю відносно негативу, заморозиться дана ситуація. Тайні знання, використайте все, що ви можете, які є ресурси у вас, молитва, заговори, отливки, чистка сіллю. Тайні знання допоможуть вам заморозити напад, який на вас готується. Порада. Пропрацюйте, висвободіть енергію, отримайте знання і до нових берегів. Перехід на новий етап розвитку. Можливості відкривалися, відкрилися і будуть відкриватися двері. Але в ілюзіях і в розових окулярах ні, цих карт немає. Але відносно того, що те, що в вашому оточенні є ті, які не бажають, і по сім мечів ми вже в сигніфікації бачимо те, що у вас теж є меч. Це слово, сила слова. Тому й тайні знання ви можете заговор або шепотки використовувати, або молитву використовувати для того, щоб заморозити напад, щоб позбутися, щоб відсікти тих, які не бажають, щоб ви отримали шанс, щоб ви досягли бажаного, щоб ви загалом реалізувалися в своєму житті. Дякую, перший варіант. Які двері вам відчинить сама доля? Відчинила і відчинить. Другий варіант, ваша сигніфікація. Все відбудеться в вашому житті по справедливості і дуже швидко отримаєте ви результат. Ви боретесь, ви відстоюєте саме свою позицію, свої життєві пріоритети, власні кордони. Отримаєте інформацію, можливо, по справедливості, але все відбудеться так. Можливо, хтось і не розраховує, лише бореться, лише відстоює власне життя, власні позиції. Ви чекаєте інформації або відповіді стосовно заключення договору, вирішення іншою стороною прийняття рішення стосовно якоїсь ситуації.
Чого б це не стосувалося, але загалом ви отримаєте позитивний результат для себе, тому що все буде відбуватися по справедливості. Якщо ви боретесь, ви досягнете. Якщо ви відстоюєте завдяки своїй праці, завдяки боротьбі, ви вкладаєте ресурси, ви вкладаєтесь енергетично, то ви отримаєте той результат, якого бажаєте загалом. Справедливість говорить про те, що в вашому оточенні і загалом у вашому житті керуючою владою є справедливість. Тому хто б що не бажав, хто б що не робив, вони не присутні. Ваші сигніфікації загалом тільки відносно даного питання все буде відбуватися по справедливості і відбувається. Тобто, хто з'являється з негативними думками, той і отримає. Суд вищих сил. Все по справедливості. Такий доленосний момент в вашому житті, другий варіант. Які двері вже відчинила для вас доля і які відчинить? Відчинила самодостатність, дев'ятка пентаклів. Ви маєте ресурси, ви маєте фундамент, ви маєте матеріальний достаток і фінансові можливості. І доля для вас відкрила двері саме в ці можливості, до цих результатів, до досягнення цього результату, відчувати цю самодостатність внутрішню і зовнішню. Але які двері відчинить? Тройка мечів, розбите серце, три біди на серці. Загалом я хочу все-таки відкрити цю додаткову, тому що на тройку мечів завжди викладаються додаткові карти. Чому саме розбите серце? А ви очікуєте. Розбивається серце, тому що вам потрібно чекати, хтось не має терпіння. Ви розумієте, яким шляхом ви бажаєте рухатися, і ви розумієте, що ви навчаєтеся, отримаєте інформацію, ви вже виросли саме з того моменту, щоб визначитися, зробити вибір. Єдине, що вам потрібно почекати. Шестірка пентаклів говорить про те, що ви отримаєте те, що ви бажаєте, але ви самі, власне, от вам відкриваються двері зрозуміти, що ви робите невірно. От в даній ситуації тільки так. Тому що тягар ваш від того, що ви переживаєте на даному шляху, на даному життєвому етапу, це ви самі. Негативні думки – це той тягар, який є саме загалом у вашому житті. Це не ситуація, це не обставини, це не закриті шляхи. Це єдине, що ви, як я говорю, кошмарите самі себе відносно того, що ви щось не отримали загалом дуже швидко. От так, як по 8 жезлів, дуже швидко.
Ну, не прийшло воно так дуже швидко. Серце розбивати абсолютно нічого. Якщо загалом говорить про те, що отримаєте ви чи не отримаєте, почекайте. Просто почекайте. Проявіть терпіння і почекайте. Не все зразу. Будьте більш впевненіші в собі або впевненішим. Ви отримаєте шанс. Хто бажає стосунків, родини, створення родини, сім'ї, вам надасться шанс, але згодом. В кожного свої бажання. Але ще раз повторююсь, ваш тягар – це ви самі. Ви отримаєте благополуччя, ви отримаєте достаток, ви отримаєте стабільність, ви отримаєте ізобілля, і шанс до вас прийде. Ви створите родину, де ви будете щасливою, коханою, наповненою імператрицею. Ви відчуєте загалом в сфері реалізації, в особистому житті. Ви відчуєте, що ви досягли цієї самодостатності. І це буде по справедливості. Ви так дієте, і вам надасться можливість отримати це, тому що ви це своєю працею, те, як ви вкладаєтесь, як ви долаєте перепони. Єдине, що потерпіть. Рівновага і баланс. І працюйте, активно дійте. Якщо ситуація складається і від вас є потреба діяти, дійте, рівновага і баланс. Проявіть терпіння. Іншого немає другий варіант. У вас все буде добре. Загалом тільки потерпіть і не розбивайте собі серце відносно того, що ви так швидко чогось не отримали. Так, дивимось на оракуля. Що він нам скаже? Ви творець в своєму житті, ви маг. Це загалом ваше життя, і ви розумієте, що ви бажаєте, і ви дієте в цьому напрямку. Якщо є негатив, ви повинні очищатися. І Лілія говорить про те, що ви очиститеся. Але зрозумійте, що ви внутрішньо, якщо будете знаходитись в негативних думках і розбивати самі собі серце, то ви будете розвалювати самі себе своїм настроєм. Тим негативом, загалом, який буде існувати у вас внутрішньо, відносно ситуації, відносно того, що ви розбиваєте собі власними силами, власним самонастроєм, розбиваєте собі серце. І ви будете розвалювати власне самонастроєм свою особистість, свою самодостатність. Тому робіть висновки. Працюйте. Рівновага і баланс – це загалом головна умова на даний момент. А далі ви просто працюєте і не зволікаєте.
Бути наповненою, відстоювати свої кордони і власні пріоритети, і не кошмарте самі себе. Страхи, розбите серце, відносно того, получите ви чи не получите того, що бажаєте. В вашому житті відбувається все по справедливості. Тому, якщо прийде час, ви отримаєте загалом все, що вам потрібно. Лише перестаньте розбивати своїм власним самонастроєм, розбивати собі серце. Час прийде, і ви отримаєте те, чого ви бажаєте. Працюйте. А загалом все по діянням. Дякую, другий варіант. Магія Таро українською. До зустрічі.